Ужгородське сміттєзвалище у Барвінку перебуває на межі критичного стану. Полігон, який колись був розрахований на значно менші обсяги відходів, сьогодні фактично вичерпав свій ресурс. Щодня сюди звозять близько 1000 метрів кубічних побутового сміття, і його вже просто ніде складати. Переповнений полігон – це не просто естетична проблема, це ризики забруднення ґрунтових вод, небезпека займання та збільшення викидів метану. Попри те, що полігон часто асоціюють із діяльністю компанії «АВЕ», фактично товариство відповідає лише за вивезення побутових відходів з міста. Натомість полігон належить комунальному підприємству і перебуває під його управлінням. І поки місто шукає відповіді, товариство «АВЕ Ужгород» пропонує реалістичне довгострокове рішення – будівництво сучасного сміттєпереробного комплексу.
Ми маємо на меті збудувати сміттєпереробний комплекс на території Закарпатської області. Цей проект передбачає те, що ми будемо збирати сортовані відходи, як і змішані. Будемо мати дві сортувальні лінії. На одну сортувальну лінію буде звозитися все сортоване для того, щоб його повторно по кольорам пересортувати. На іншу змішані відходи. Там, де змішані відходи, то буде відбиратися все ресурсно цінне, що можна вибрати, і залишиться, врешті-решт, органіка, яка буде захоронена, але з видобутком біогазу. Такий концепт, такий розвиток ми бачимо, що, в принципі, відповідає національному плану, відповідає директивам Європейського Союзу, і, ну, ми рухаємося в цьому напрямку. У нас йде співпраця з владою, ми намагаємося домовитися, ми очікуємо на сьогодні все ж таки виставлення на аукціон в оренду тої земельної ділянки, яка передбачена регіональним планом управління відходами. Чекаємо, що її виставлять на аукціон на оренду разом з під'їзними шляхами відповідно до цієї земельної ділянки, і ми готові брати участь в тому аукціоні. Ми готові збудувати такий комплекс.
У компанії наголошують, сміття – це не просто те, від чого потрібно позбутися. Це ресурс. Якщо його правильно сортувати, переробляти і повертати у виробництво, місто може зменшити навантаження на полігон у рази. Поки місто не має нового комплексу, АВЕ продовжує максимально зменшувати обсяг захоронення. Сміття сортують, пресують у тюки та відправляють на переробні підприємства.
Ми на своєму рівні, ну, ви бачите, у нас в місті екологічні острівки відкрилися. Насправді вони дають досить багато і все більше і більше людей сортує. Це був такий проєкт, який нами, до речі, запатентований, екологічний острівець. Тільки цього року ми вже понад 300 тонн відходів не захоронили на сміттєзвалищі, а відправили на переробку.
Те, що відсортували, ми веземо до себе на територію. У нас тут є виробнича база, тут поруч ми тут його пересортовуємо, пресуємо в тюки і відправляємо на заводи-переробники.
Ситуація довкола Ужгородського сміттєзвалища – це не лише проблема компанії-вивізника, це виклик для міста, влади та громади. Рішення існує, але воно потребує політичної волі, швидкості та підтримки, адже полігон не чекатиме ще 2 роки.